Ми задавали таке питання, як люди ставляться до різних лідерів держав і, власне, держав, ну і міждержавних об'єднань. Позитивно, негативно. Ми таке питання задавали в жовтні дві тисячі тринадцятого року, в ранньому жовтні, на початку жовтня, тобто до, і до провалу асоціації з Є С, і до початку Євромайдану, до всіх цих подій. І ми таке питання задавали в червні цього року, тобто трохи більше місяця назад, але вже після всіх цих подій. І от що я можу сказати, що якщо в жовтні дві тисячі тринадцятого року ставлення до Росії було позитивним, ну баланс позитивних і негативних відповідей складав двадцять, плюс двадцять один відсоток, тобто позитивних відповідей було на двадцять відсоткових пунктів більше, ніж негативних відповідей, то уже в червні дві тисячі чотирнадцятого року баланс склав мінус тридцять два відсотки. Тобто, ну, щоб ви просто розуміли, негативних оцінок без всякого балансу більше шістдесяти відсотків громадян України негативно ставилися до Росії. Якщо говорити про Володимира Путіна, то до нього негативно ставилося дві третини, шістдесят п'ять відсотків українців. І отут от я можу навіть сказати, що, скажімо, в усіх регіонах, крім Донбасу, ну так, якщо східним регіоном вважати Харківську, Дніпропетровську і Запорізьку області, ну і, звичайно, південь України в даному випадку не враховує Крим, то, скажімо, в східному регіоні негативно до Путіна ставляться шістдесят шість відсотків, у південному регіоні шістдесят три відсотки негативно ставляться до Путіна. І, ті, і лише в Донбасі більше п'ятдесяти відсотків, п'ятдесят шість відсотків до Путіна ставляться позитивно. Тобто, крім, крім жителів Донбасу, власне, українці більше-менше згодні з фанатами харківського металісту. От. І це, це, мабуть, дійсно вже є проблема, але вона значно більш локалізована. Тобто, якщо раніше ми бачили проблему розколу дійсно держави на дві частини, зараз ми маємо проблему одного регіону, який хоча і великий, проте все, все ж, це все ж таки один регіон. Більше того, регіон неоднорідний з, зі значними частинами, скажімо, які тяжіють до іншої України. Чи може стати євроінтеграція, скажімо, чимось привабливим для людей, які живуть на Донбасі. Ну, я думаю, на рівні гасел не може стати, абсолютно не може стати. Тобто пропагандистська боротьба, вона вже все своє зробила. Вже, я, я думаю, що, скажімо, доводи там публічні, доводи, які лунають в ЗМІ на користь інтеграції з, ну, з Митним Союзом, якби всі на, на, на діях Росії побачили ціну цієї інтеграції. А публічні доводи якісь з приводу Є С, вони вже не мають ніякого значення, мають значення дії. Я можу бути таким міні-провидцем. На мою думку, якщо нинішня влада, яка проголосила про європейський курс, зможе показати якісь успіхи, перш за все, в тих сферах, де на ці успіхи чекають насправді вже двадцять три роки. Тобто це в першу чергу боротьба з корупцією і економіка. Якщо будуть показані реальні успіхи, тобто не ті, про які змож-, можна там говорити у новинах, по телебаченню, а ті, які, на які, скажімо, які помітять самі громадяни, то е, єврооптимізму додасться в усіх регіонах, включаючи Донбас. І якщо ці успіхи будуть значними, то Донбас стане проєвропейським регіоном. Якщо на фоні заяв євроінтеграційних ми будемо мати ті ж самі реформи, що мали попередні двадцять три роки, тобто нічого крім слів, я думаю, що єврооптимізм і в інших регіонах дуже швидко стухне, і ми матимемо приблизно таку ситуацію, як мали, скажімо, там у дві тисячі восьмому-дві тисячі дев'ятому році на хвилі розчарування в команді Ющенка-Тимошенка. Тому, мені здається, тут дії. Ну, грубо кажучи, якщо людина прийде до якогось державного службовця, почувши там по телевізору про євроінтеграцію, і все вирішиться раптом швидко, я думаю, вона стане більш проєвропейською. А якщо цей державний службовець скаже, що ми тут євроінтегруємося, трошки грошей не вистачає на євроінтеграцію, треба їх дати там, чи перерахувати на рахунок європейського ж таки, скажімо, Кіпрського банку, то цю людину вже дуже важко буде стати, зробити євроінтегратором. Ну, дякую.
Дякую. А зараз я надаю слово пану Олексію Гараню, професору політології Національного університету Києво-Могилянської академії, який е, щойно повернувся, власне, з цього регіону, який, як ми з'ясували, власне, зараз і є найбільш проблемним, і де зосереджуються е, проблеми, проблеми якраз, які можуть привести до е, складнощів у єдності країни. Будь ласка, Олексію.
Я був в трьох добровольчих батальйонах, два батальйони М В С, це батальйон Азов і батальйон Донбас, і в батальйоні Міноборони Айдар. А, в тому числі в Лисичанську і на передовій біля Луганська, біля Металіста. Я поділюсь своїми враженнями в цьому контексті заявленої теми. Очевидно, що дуже важко претендувати на узагальнення, тому що, звичайно, я побачив не так багато з усієї панорами, але, як то кажуть, краще один раз побачити, ніж сто разів почути. І от я дуже задоволений, що я провів там тиждень, і я думаю, що я б ніколи не зрозумів і не відчув би цієї атмосфери, попри, ну, те, що я регулярно читаю, дивлюсь і так далі. А отже, перше, що я хотів би сказати, це те, що, дивлячись на а, людей в цих батальйонах, значить, там ми бачимо якраз єдність, реальну єдність, да? Тому що значна частина людей, особливо в батальйоні Донбас, та й в Азові теж, але батальйон Донбас, батальйон Айдар – це місцеві. А, Маріуполь, Луганськ, Донецьк, Антрацит. Причому робітники є, є робітники і шахтарі. Тобто я особисто з ними розмовляв, багато говорять російською, може навіть більшість російськомовних. Частина командирів теж російськомовних. Значить, накази лунають і українською, і російською мовою, жодних проблем. Жодних. Розумієте? Тобто, от я думаю, це є та єдність в дії, да? Коли люди воюють поруч, вони спілкуються або українською, або російською мовою, і вони не задають питання щодо статусу цієї або іншої мови. Ну, до речі, я бачив, як в Лисичанську зустрічали е- людей, ну, це батальйон Донбас, коли вони вже роздавали після взяття Лисичанська гуманітарну допомогу. І там казали: о, тут со Львова прийшли і по-русски говорять. Знаєте, тобто це був такий шок, да, що от прийшли, да, со Львова, да, читають, по-русски говорять. А бачив я там, наприклад, на одному блокпосту стояв міліціонер, ну він із там слідчого відділу, о, офіцер, але з Луганська. Російськомовний хлопець, абсолютно адекватний, который на русском языке говорит, что я за Украину пасть порву, да, и я буду воевать с Путиным. Тобто, насправді, мотивація і бойовий дух дуже, дуже великий. І показує, що є підстави для, для дійсно того, щоб сплавилась українська політична нація. Я до євроінтеграції теж перейду зараз, це підводка. А знову ж таки, дивлячись на те, як зустрічали місцеві, А треба розуміти, що, наприклад, в Лисичанську вони сиділи п'ять днів без води, без їжі, без нічого. І перше, що почали робити з батальйону «Донбас», це роздавати воду, роздавати гуманітарну допомогу, яка приїхала в цей батальйон, почали роздавати, і солдати почали ділитися своїми пайками, в тому числі шукати солодке для дітей. І місцеві, значить, відповідно, хто плакав, хто казав нарешті, не йдіть від нас і так далі. Ну, очевидно, що є інші настрої, да? Тобто я якби не ідеалізую ситуацію, люди є різні, настрої є теж різні. Однак, те, що відбувається зараз, це дає змогу, власне, спробувати переламити ситуацію на Донбасі. Тому що я думаю, ті, хто були при бойовиках, вони мають змогу порівняти. Так? І навіть якщо вони не симпатизують от ідеї України, там, Майдану і так далі. Але що принесла українська армія на контрасті з бойовиками? Стабільність і мир. І це дуже важливий фактор. А, далі, я згоден, що європейська інтеграція і ставлення до європейської... Ну, я, я думаю, що насправді зараз на Донбасі не думають е, про європейську інтеграцію особливо і не думають про, європ... про митний союз. Тобто ці проблеми, очевидно, що вони відійшли зараз на другий план. Тобто зараз просто питання виживання і, відповідно, питання миру. Але якщо ми будемо говорити про те, що буде відбуватися надалі, то очевидно, що ставлення